Написав би до тебе листа, та далеко ти, зоре, даремно. Ні стежок, ні доріг, ні моста, невідрадно і темно. Написав би до тебе листа і післав би хоч промінь надії, та за обрієм туча густа, снігопад і бурвії. Написав би до тебе листа, щоб приспати твій біль колисково, та даремно стоїть супостат з ланцюгами на слово, і післав би до тебе листа, та куди і якими шляхами? Безгоміння, нудьга, самота, бездоріжжя між нами. Богдан Бора написав би до тебе листа.